Шановні українці, у коментарях голомозих експертів на ТБ та у ваших священних вайбер-чатах завелася нова лякалка про...
Нового головокомандувача РФ Сергія Суровікіна.
Його називають сирійським м'ясником та обіцяють українцям Армагеддон, від якого не захистить навіть сповіщення ДСНС, бо нещодавно
Командувати російським угрупуванням військ в Україні призначено Сергія Суровікіна.
біографи Суровікіна лякають нас новим рівнем жорстокості. Так, ніби з першого дня війни Росія не шмаляла по цивільним українцям своїми немитими калібрами та не влаштовувала геноцид на окупованих територіях.
Які шкоди може ця сутність завдавати нам на найближчий період часу?
Навіть якщо путінські некроманти воскресять гнилий труп Жукова, це нічого не змінить. Насправді боятися нового призначення треба самим російським військовим. Відтепер на їхніх похоронках красуватиметься ім'я та підпис людини, яка має неабиякий досвід у вбивстві саме росіян. В'йо до минулого!
Уважаемые товарищи, дамы и господа, начинаем пресс-конференцию исполняющего обязанности президента СССР Геннадия Ивановича Янаева.
Щойно ви побачили запис 1991 року, який викликає ностальгію у тих, хто досі пам'ятає морозиво по 15 копійок та презервативи з тальком. Це була невдала спроба державного перевороту ще в існуючому СРСР. Його влаштували комуністичні діди, які обрали собі милозвучну назву ГКЧП. Вони намагалися відсторонити президента Горбачова від посади і змінити курс країни, яка потроху намагалася стати на шлях демократії. А на цих кадрах протести у Москві, які відбувалися під час спроби перевороту. Це важко повірити, але тоді росіяни справді вийшли на вулиці проти танків. А 25-річний Сергій Суровікін отримав характеристику, що стала основою його резюме. Тоді колона БМП, якою командував Суровікін, задавила у Москві трьох протестувальників. За кілька днів переворот ГКЧП завершився поразкою, а Суровікіна заарештували. Він провів у СІЗО 7 місяців. А далі...
Єльцин особисто віддав наказ про звільнення Суровікіна. Борис Ніколаєвич саме так і сказав. А майора Суровікіна негайно звільнити. З інтерв'ю колишнього командувача об'єднаного угруповання військ на Північному Кавказі В'ячеслава Дадонова.
Якщо вірити цій версії подій, то саме так званий демократ Борис Єльцин помилував убивцю людей.
Тільки 91-го року вийшли, зокрема, і на підтримку тодішнього президента Росії. Хоча що тут дивного? Це не Путін почав першу чеченську війну чи віддав наказ розстрілювати з танків російський парламент у 93-му. Врешті у Росії будь-хто, хто вбив менше мільйона людей, демократ. А якщо ти просто катував, то вважай, що святий. Але допутінські 90-ті все ж були важкими для Суровікіна. Він крутився як міг.
У 1995 році, коли він був слухачем військової академії, Суровікін знову потрапив під суд. Його звинуватили у продажі пістолета. Суд визнав його винним за трьома статтями, пов'язаними із незаконним обігом зброї. Суровікін отримав рік умовно, а пізніше судимість зняли.
Вже у путінську еру 2002-го Суровікін закінчив військову академію Генштабу, відправився командувати 34-ю мотострілецькою дивізією і понеслося. Як пише Радіо Свобода, найближчі кілька років у дивізії була купа скандалів через дідівщину, неуставні відносини, знущання офіцерів над солдатами, вбивства та інші притаманні російській армії фішечки. Тобто Суровікін врешті знайшов місце, де міг займатися улюбленою справою і не боятися, що його за це засудять.
Жизнь ваша полная параша. В армии вы духи бесплотные. Духов чморят все.
Згодом відзначився і Суровікін особисто. Його звинувачували у тому, що він б'є своїх підлеглих, а 2004-го у його кабінеті застрелився заступник, якого Суровікін викликав для роздачі пиздюлів. Далі слідство і знову жодного покарання.
Честь имею.
Ви ще не втомилися рахувати мертвих росіян на життєвому шляху Суровікіна? Далі буде. Майже одразу після самогубства заступника його відправили командиром дивізії у Чечню зменшувати кількість особового складу.
Але й там у комдива сталася надзвичайна подія. 2005 року під зруйнованою стіною птахофабрики загинули 9 бійців-розвідників.
За офіційною версією, у підриві птахофабрики у Чечні звинуватили чеченців, але журналісти «Нової газети» стверджували, що це самі російські військові випадково вистрілили з гранатомета чи через необережність підірвали міну.
Сережа Суровикин, комдив 42-й. В Чечне, а не в Барвихе, идет смертельный бой.
Це була пісня про Суровікіна, яку ми знайшли на Ютубі. Дивно, що її досі не переспівали Любе. Вона про те, як солдати Суровікіна вели смертельний бій зі стіною птахофабрики і загинули. До речі, дивізія, якою він командував у Чечні, за даними журналістів, відзначилася мародерством та катуванням місцевих мешканців, тобто діяла за уставом російської армії.
Разрешите выразить искреннюю благодарность за оценку моего воинского труда, за высокую награду, которой я сегодня удостоен.
Після цього Суровікін почав мандрувати різноманітними високими посадами у російській армії. Якби на кожній з цих посад застрелився один його заступник, масштаб чисток був би схожий на сталінські часи. Далі був 2014 рік, початок російської війни проти України. За непідтвердженими даними, Суровікін мав стосунок до відправки в Україну горезвісних бурятських танкістів.
Бурят, ну, как я рад.
У березні 2017 року Суровікін очолив угрупування російських військ у Сирії та зробив відкриття, що цивільних ефективніше вбивати авіабомбами, а не чавити гусеницями.
И данная операция завершилась полным разгромом террористической группировки ИГИЛ.
36, 36, 28.06.
За цими координатами немає військових цілей.
But these coordinates aren't for a military target.
Вони вказують на цей підземний госпіталь.
They point to this underground hospital.
За мить пілот скидає бомбу.
Moments later, the pilot bombs it.
Про злочини російської армії у Сирії ми детально розповідали ось у цьому матеріалі. Лінк на сюжет у описі до відео.
У военачальника с говорящей, согласитесь, фамилией еще более говорящее прозвище «Армагеддон» или «Суровый». Он получил его в Сирии.
Російські пропагандисти пишаються злочинами Суровікіна у Сирії і лякають ними українців. Але, як ви бачите з головних віх його життєвого шляху, там, де Суровікін, там багато мертвих росіян.